Справжня осінь вже навколо нас. Справжня така золота осінь. А ми приїхали збирати малину. Сьогоднішній збір буде аж до вечора збирати. Вчора було ще жарко, сьогодні вже холодно. Ну нічого. Іванка вже пішла збирати там і Женя. Так, хотів показати, привіз добриво. Комплекс, Yara Mila Complex. В Норвегії виготовляється саме це добриво. Бренд <laughs> зі світовим ім'ям. Хто користується, хто садить, той вже давно його знає, а хто не знає, то скажу, що це дуже хороше добриво. Наприклад, якщо ви замовляли в мене саджанці, то при посадці можна давати це добриво в лунку. Там його треба зовсім небагато, від 20 до 40 грам в лунку давати, або можна, якщо це, наприклад, полуниця, там під культивацію підсипати. Ну і це не тільки для ягідних культур, і для зернових, і для будь-яких можна його давати. Чим воно таке цікаве, що при посадці воно підходить, там є 12% загального азоту, але цей азот він в двох формах. В нітратній і в амонійній. Нітратна форма – це така форма, яка швидкодіюча. І зараз з осені не треба, щоб азот швидко діяв. Тому там цього азоту лише до 5%, 4,8-5, тобто дуже мало. А решта азоту 7% в амонійній формі, тобто така пролонгована дія, буде вона потім діяти. Ну і фосфор і калій, що дуже важливо, і мікроелементи. Так що таке класне добриво. В нашому Telegram-каналі воно ще з'явилося ще вчора, ну не знаю, коли це відео вийде, давніше вже з'явилося. От, від 100 грам його фасую, продаю. Якщо ви 10 саджанців купили, то вам його буквально треба грам 300-400. А продається воно в мішках по 25 кг. Так що кому треба, можете звертатись, писати. Ну, але це не обов'язково. От багато хто мене питав, що давати там в лунку при посадці. Можна і нічого не давати. Я завжди кажу, що головне посадити саджанці корінням вниз, і вони будуть рости. Головне вода, полив. Але все це воно впливає на ваш майбутній урожай, і на що ви розраховуєте, так відповідно і потрібно докласти якихось зусиль, ресурсів. Ну, це агрономія більш такий творчий підхід. Хто як хоче, хто як планує, вибір за кожним. Добрива є, і не тільки це. Також найближчим часом, я думаю, десь в подальшому з'являться такі, от, наприклад, на весь сезон добрива. Там ви купили малину, посадили, і повністю на весь сезон, там коли як її вносити, все буде розписано, пофасовано, і так буду продавати. Підписуйтесь на наш Telegram-канал.
На Пром заходьте, багато там є всяких товарів. Зараз в мене найчастіше замовляють плівку. Буває так, що кожного дня однаковісінькі рулони з однаковою щільністю замовляють плівку. Дуже цікаво, я думав, навіть якийсь розіграш, але ні, все нормально. Ну, не розіграш. В різні куточки України плівка їде, товарів дуже багато. Всі посилання корисні в описі будуть під цим відео. Я передягаюся, йду збирати. Знаходжуся на полі полани і бачу в інтернеті, що вже багато хто перестає збирати полану. А ти, Іванка, що кажеш? Перестаємо, це вже останній раз?
Ні, я скажу, що це не мають розуму люди, чи в них вже полана їхня не роде. Може, їхня полана якась інтересна, наша ще ого-го.
Ще багато ягід.
Як то переставати збирати? Подивись, які гарні ягоди, а скільки ще зелених, покажи. Як їх переставати збирати? Ти що, це було б якесь <laughs> самогубство?
Я не знаю, може в кожного якась інша кліматична зона чи ситуація, чи якщо інші сорти більше, наприклад, родять, то вже полану не хочеться збирати, бо середні сорти середнього терміну дозрівання вони починають пізніше, на місяць від полани, ну на 3-4 тижні пізніше від полани.
Ні, ми ще будемо збирати і збирати. Ну.
І відповідно зараз, коли полана вже дає менший урожай, ну вона вже якби свій потенціал вичерпує, але все одно ще ягід багато, поле позбирали, то ще є що продати. А якщо у вас середнього терміну дозрівання ростуть разом з поланою, то відповідно середнього терміну дозрівання на даний момент виглядають краще. І можливо полану вже нема такого запалу, щоб збирати.
У мене ще є запал на полану.
Може того.
У мене є.
Але добре, тому й кажу, добре мати різні сорти. Ранній ремонтантний сорт Полана, середній ремонтантний сорт там на вибір. У нас 13 ремонтантних сортів є в нашому Telegram-каналі. Так, ну що, продовжую я збирати, бо ще тільки почали, а ще поле, ого-го, яке велике треба позбирати.
О, ну.
Саджанці. Приймаємо замовлення повним ходом, через трошки вже будемо відправляти.
Повним ходом приймаємо, тому що люди повним ходом замовляють. Правда?
Так.
Гроші тільки надходять бем-бем-бем-бем-бем-бем.
Знаходимося на новій посадці. Це нова посадка. Просто що вам хочу показати, що наскільки пізня є ягода даного сорту. Ось дивіться. Ще тільки зелені, наприклад, тут. Тобто це дуже пізній сорт.
Ягоди дуже смачні. Маравіла вже плодоносить, ну, повністю нормально. Але просто що вона <laughs> дуже пізня, на неї ще багато зелених. Пізній, але зато це сама така найоригінальніша тут росте маравіла. Чому? Тому що куплялася вона в надійному місці. Приїхала вона з надійного місця, вірніше так сказати. А це надійне місце називається Бардар Вадим. Так що росте тут сама найоригінальніша маравіла. Саджанці він продає теж. Маравіли. Це людина, яка спеціалізується на маравілі і її знають не тільки в нашій країні. Приніс я важити, то Іванка так накрила, бо молотять сою, щоб пилюка не летіла. Маємо замовлення на свіжий ринок в таких ящичках. 995, як чувствую, завжди, завжди замало. Досипем. І засипаю. Це вже кінець сезону. Дозбируємо вже. Ну, може, кілограмів 50 сьогодні буде, може й не буде. От. А так, якщо ви, наприклад, садите велику площу і в розгар сезону, і у вас посаджено правильно підібрані сорти, там є і літні, і ранні реми, і середні реми, і пізні, то у вас сезон буде тривати довго і врожайність буде велика. Якщо ви тим будете так займатися, ну, хотіти це робити і будете горіти цим, то у вас все буде добре. Чому я про це сказав? Тому що я себе ловив на думці, особливо весною, коли ще нема ніякого врожаю, нічого не продається, нічого не поступає, ні на карточку, ні кеш. І треба вкладати от весною, наприклад. І ти думаєш, а чи буде ціна, чи вкладати, чи не вкладати, чи відіб'ється воно. І бачу зараз, ну теж от до мене дзвонять там саджанці замовити, щось спитати, проконсультуватися, як то все правильно зробити, організувати, які чого треба.
І бачу, що теж ті, хто перший раз, вони переживають, садити чи не садити, відіб'ється чи не відіб'ється, а як воно буде. Я вам скажу так, що по своєму досвіду, коли ти себе пересилив, вклав, а потім воно відбивається, ну, відбивається. Просто треба все думати, якось креативити. І потім, коли воно відбивається, я собі так зафіксував, що Едік, на другий рік все вкладай, нічого не шкодуй, роби все по-людськи, ну, не економ, старайся якось роби, тому що воно своє дає, своє вертається. Якщо ресурси мінімальні, то не обов'язково багато вкладати. Саме головне — це саджанці, посадити корінням вниз, ну і поливати їх. Є чуть більше грошей, можна добрива ще купити. Ну, крапельний полив — це обов'язково. Крапельний полив і саджанці. Якщо що, звертайтесь, поможу, підкажу, щоб максимально так якось оптимально то все зробити. Особливо, хто для бізнесу хоче великі площі, бо я можу все під ключ вам допомогти організувати. Все, полив, саджанці, добрива, навіть вплоть до того, що приїде до вас людина в будь-яку точку України і допоможе вам там з крапельним поливом все зробити, організувати, все, все, все. Іванка, як урожай?
Та урожай як урожай, може бути як на завершення сезону як на кінець сезону, так.
Так як на кінець сезону, то пойдет.
Дивлюся, Женя йде і тут бігає туди-сюди зигзагом. Але я замітила, що вона десь до лоточка, знаєш, десь поставила і загубила.
А, ну, так як я.
І вже бачу, хвилюється. Я покликала її, кажу, чи постав, і швиденько пробіжися по всіх. І вона одразу потрапила в те міжряддя і знайшла ще свого лотка.
Та я так само.
Пішла.
Понаставляєш, а потім шукаєш. А ладно, а я тепер буду шукати зигзагами, ходити, де мені збирати, де мій рядок.
Ну, я вас... Де твій рядки? Взагалі, я дивлюся, дивися. А, то Женя, це типу збірний отой твій.
Отой непозбираний. Ага. Бачите вже, яке жовте листя? Це Полана. Вона ранній ремонтантний сорт, в липні почала плодоносити, і вже зараз вона вже не так почувається бадьоро, як середнього терміну дозрівання ремонтантні сорти. А пізнього терміну дозрівання, такі як маравіла, це взагалі, ну от, вони ще будуть і будуть, аби тільки морозів не було.
Полана вже.
Все, закінчили збирати. Холодно <laughs> сьогодні, мороз. Ну, але ще без рукавиць збираємо. Я вже дощ накрапати, ну як, така хмарка була, і не то дощ, не то що. А малина то стоїть під деревом, але я все одно її поховав, вже в машину поставив. Якраз вже дозбирали, зараз ще остальне загрузимо і будемо помаленьку їхати. Вже мали збиратися, але я згадав, що десь ще в тих рядках поставив одного лоточка і не забрав.
Десь має бути. Шкода було б, дощ би намочив. Так, помагайте шукати. Опа. А ось і він. Був би стояв тут, змарнився б. А це ж все гроші. І праця, і час. Добре, що згадав, а Іванка ще мене переконує, ні, ти все приніс. А в мене таке десь, як там в пам'яті, на підсвідомості, що десь ще один стоїть. Все, клас.